Сьогодні житель Конотопу Валерій Пастушенко встановив рекорд України і де-факто став світовим рекордсменом. 37! Стільки кульбітів до цього дня перед об'єктивами камер не виконувала ще жодна людина. Досягнення нашого земляка офіційно зареєстрували представники Національного реєстру рекордів і знімальна група РТС.
На Конотопському стадіоні встановлюють рекорд України. 27-річний трейсер з Конотопа Валерій Пастушенко готовий покращити досягнення американської школярки Міранди Фергюсон. Рік тому дівчина виконала 35 кульбітів поспіль. Українець запланував покращити цей результат. До історичного моменту залишається кілька хвилин. Валерій отримує настанови від представників реєстру рекордів, через ведучого просить у вболівальників тиші і починає. 37 кульбітів, так званих фляків за 41 секунду. І Валерій встановлює щонайменше рекорд України. Вже за мить рекордсмен опиняється в обіймах друзів та вболівальників. На своє досягнення реагує як справжній максималіст.
Мало, я хотел как минимум 39. Я же делал 38, сегодня мало.
Валерій справді максималіст, кажуть близькі йому люди, сором'язливий, проте зі спортивним характером.
Валера очень хороший человек, он стеснительный, но он, как говорится, волевой. То есть, если он поставил цель, то он добивается этого. Поэтому, ну, сами уже видели все, снимали, что поставил, можно сказать, мировой рекорд. Вот. Валера, ну, стремился к этому, и он достиг.
Досяг. Відповідний запис відтепер є у Національному реєстрі рекордів України.
Це означає, що національний рекорд України встановлений, і з приводу цього я підписую протокол.
Останні тренування напередодні встановлення рекорду Валерій проводив на новому воркаут-майданчику. Його, нагадаємо, збудували у Конотопі після того, як місцеві трейсери звернулись по допомогу до губернатора області.
Обласна влада та особисто губернатор Юрій Чмырь ставлять одним з пріоритетів – це створення комфортних умов для занять фізичною культурою і спортом. Є місце для молоді займатися спортом. І сьогодні дуже приємно, що саме представник Конотопа встановив цей рекорд.
Як стало відомо РТС, наступного року конотопські спортсмени планують потішити новими рекордами. Зокрема, намагатимуться через кульбіти якнайшвидше подолати 50 метрів. Дмитро Шпірко, Сергій Лазаренко, на часі РТС.